Доброго ранку, доброго понеділка усім, хто прокинувся раніше, усім, хто, можливо, вже декілька разів підключався, приєднувався до мене. 15 хвилин усвідомленості з понеділка, сподіваюсь, заряджають вас або будуть заряджати вас спокоєм, можливо, довершеністю, але точно усвідомленістю. Сьогодні знову ж коротка медитація, короткий роздум до 15 хвилин про те, що таке наші думки, як вони у нас з'являються, як вони у нас ідуть. Іноді, можливо, наші думки не зовсім наші думки. Можливо, це якісь думки з навколишнього простору. Тому чай, кава, водичка, сік, якщо у вас є, попийте, зарядіться, закрийте очі, сповільніть трішки дихання. Сповільніть трішки дихання відносно того, як ви зазвичай дихаєте. Але хай воно буде зручним, комфортним для вас. На короткий час зосередьтесь на тому, як ви вдихаєте, як ви видихаєте. Чи вільний у вас вдих, чи вільний у вас видих. Чи щось заважає, чи нічого не заважає вашому диханню.
Так само з закритими очами зараз. Уявіть собі, що весь ваш думковий простір – це велика кульбабка, де ви в центрі, а навколо вас парашутики думок. І раптом, можна, повіяв вітер, і всі парашутики, всі парасольки перемішались, перемішались, і вітер зупинився. А ваші думки, парасольки, думки, парашутики почали повільно опадати вниз. Просто спостерігайте, поспостерігайте, як вони рухаються, як вони йдуть, як вони проходять. Не концентруйтесь на будь-якій спеціально. Вони всі схожі, вони всі однакові, це все думки. Ви можете увагою перемикатися між однією, що це за думка, другою, що це за думка, але не зависати. Або якщо зависаєте, коли воно падає, якщо вам сподобалось, просто проводжайте поглядом, думкою, увагою. І ще один порив вітру. І ваші всі думки, ваші парашутики, ваші парасольки з цієї кульбабки перемішуються разом з зовнішніми, які пролітають від сусідніх кульбабок, від сусідніх думкових просторів. Ви можете подивитися, чи вони відрізняються від ваших. Чи можете ви відрізнити одні парасольки, одні парашутики, кульбабки від інших? Чи вони більші, чи менші, чи якоїсь іншої форми? Для мене, наприклад, ні. Для мене думки, які прилетіли раптом ззовні, точно такі самі, як і ті, які були у мене. Тому я спостерігаю за кожною думкою, за кожною парасолькою, за кожним парашутиком.
Як вони опадають, як вони опускаються. Перемикаю увагу між однією, другою, третьою парасолькою. Можливо, серед них навіть можуть з'являтися якісь тривожні думки, тривожні думання. Вони такі самі, як і будь-яка інша натхненна чи творча думка. І ви точно так само можете перемикатись увагою від однієї думки до іншої, до третьої, четвертої, іншої, ще. Вас стримує тільки ваш думковий простір, тільки ваша звичка концентруватись лише виключно на одній думці. Спробуйте повільно, в своєму темпі перемикати увагу з однієї парасольки, парашутика на іншу. Якщо вони всі надто впорядковані для вас, ви знаєте їх вже на зубок, на пам'ять, додайте ще трішки вітерця з одної сторони, з другої, трішки закрутіть, завихоріть ці всі думки, розбавте, розрядіть свої іншими. Або навпаки, якщо у вас замало думок, якщо вам потрібно щось для творчості, для думання, для креативності, то тоді навпаки додайте ззовні, загустіть кількість ваших парасольок, кількість ваших парашутиків. І знову заберіть вітер, щоб вони вільно падали, вільно опускалися. Кожна з ваших думок – це ваша думка. Кожна з інших думок – це теж ваша думка. На якийсь час, можливо, але це теж ваша думка.
Як казав один філософ, все, що не сказано добре, все моє, ким би не було сказано. Так і з думками. Якщо ця думка добра, якщо ця думка вам підходить, якщо це парасолька-парашутик вас цікавить, чим вам подобається, це ваша думка. Якщо вона приносить якусь тривожність, якийсь внутрішній розгардіяж, то це не ваша думка. Наповніть свій простір красивими, однорідними, можливо, з точки зору парасольок, парашутиків, думками, тими, які вам підходять, тими, які вам імпонують, ті, які вас надихають, ті, які дають вам натхнення, принаймні на день, або може навіть на тиждень, можливо, навіть і на більше. Ця практика може допомогти вам відволіктись від нав'язливих думок, від думок, які постійно вам крутяться в голові виключно одні. Пробуйте перемкнутись, врівноважити іншими думками ваш простір. Насолоджуйтесь процесом спостерігання. Спостерігання за думками, за тим, як вони витають у вашому просторі. Насолоджуйтесь процесом перемикання уваги між думками. Насолоджуйтесь процесом знаходження цікавих для вас думок. Перестаньте боятись думати. Перестаньте боятися Думання. Перестаньте боятись думок. Кожна думка – це лише одна з цього безмежного поля кульбабок. Можете користуватись, можете фокусувати увагу, а можете розфокусовувати, відфокусовувати увагу. Від будь-якої страшної думки. Мене звільнять, в мене нічого не вийде. Що буде далі? А що, якщо зі мною це станеться? Ці всі думки – це лише невеличка, маленька частинка вашого думкового поля, вашої кульбабки. Але там також є. А якщо це приємне станеться зі мною, а якщо це позитивне станеться зі мною, відбудеться зі мною, там також є, а що, якщо я отримую прибавку, або мене підвищить? А що, якщо ця думка допоможе мені знайти партнера чи роботу, можливо, подолати кризу в бізнесі? Шукайте свої думки, шукайте ті думки, які вам допомагають жити, а не ті, які забирають енергію. Фокусуйте увагу на тому, що ви хочете. А якщо ні, то додайте вітерця в свій думковий простір, перемішуйте абсолютно всі думки і знову спостерігайте за тим, як вони повільно осідають, повільно падають. Кожного разу, коли вам може здаватись, що ви затупікувались, спробуйте цю медитацію, спробуйте цей процес. Хорошого всім дня! Сподіваюсь, цих 10-12 хвилин медитації, 10-12 хвилин спостереження за власними думками допоможуть вам цього тижня, можливо, і наступних, а можливо, і загалом. Настрою та натхнення. До зустрічі!